Старт нового етапу спортивного життя Ужгорода є. Десять тенісних кортів і два майданчики для ігрових видів спорту у комплексі «Юність» запрацювали на повну. У день офіційного відкриття тут зібралися представники влади області і міста, батьки вихованців дитячо-юнацької спортивної школи та, власне, самі юні спортсмени. Вони першими протестували нові майданчики. Перші враження позитивні. Новий майданчик для молодих баскетболістів – це передусім якісні тренування перед майбутніми змаганнями.
Добре, що відкрили таку площадку, бо в місті Ужгород взагалі немає таких площадок. Ну, літом це дуже добре, можна тут якби тренуватися, займатися баскетболом.
По сусідству з баскетболістами розпочинався обласний чемпіонат з тенісу. На змагання з'їхалися близько десяти команд з районів. Тренери запевняють, нові корти – чудовий стимул для юних спортсменів працювати над собою і приймати в Ужгороді всеукраїнські змагання.
Бажано ще, щоб в Ужгороді, бо ми в Тячеві проводимо всеукраїнський турнір у квітні традиційний, і хотілося б, щоб і в Ужгороді проходив такий же турнір, щоб наші діти не виїжджали кудись по Донецьках, по Києвах, щоб до нас приїжджали люди і щоб наші діти тут могли заробляти рейтингові очки.
Передусім корти та майданчики до послуг вихованців спортивної школи. Поки дозволяє погода, вони працюють у робочому режимі та цілком безкоштовні.
У нас йде комерціалізація, дуже багато спортивних споруд. Для того, щоб дитина займалася, треба платити кошти. Ми від цього відходимо. У нас для всіх діти рівні, і батьки, яких мають кошти, і ті батьки, які не мають кошти. Головне, щоб дитина хотіла цим займатися. Наші діти, які будуть приїжджати з області на змагання, от сьогодні приїхали зі своєї області тенісисти, ніхто ні за що не платить. Так точно, всі спортивні школи безкоштовно будуть займатися на цих майданчиках.
Перерізаючи червону стрічку тренувального комплексу, у спортшколі зізналися, ще півроку тому в успіх проекту вірив мало хто. І от на майданчиках проходять перші змагання. Надалі різні організації зможуть укладати угоди зі спортивною школою. Тож тепер теніс, баскетбол та волейбол в Ужгороді дійсно стали спортом для всіх.